Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео хочу розповісти про один дуже-дуже цікавий лист від Міноборони. Це лист-відповідь на якийсь запит, який був адресований до Міноборони. До речі, я робив декілька запитів до Міноборони, і на декілька запитів мені ще не надали відповідь. На жаль, ну, чекаю поки що, там вони відписують, там пишуть на електронну пошту, що ваш запит там знаходиться в обробці або переданий до якогось відділу. Я їм нагадую про ці запити. Ну, звісно, поки що по строках іде трошки порушення, і на свої запити я відповіді не отримав. Разом з тим знайшов декілька листів Міноборони. В цьому відео я хочу поговорити про один із них, не буду перевантажувати саме відео. Лист оборони, він стосується, ну, як в темі зазначено, щодо повторного ВЛК осіб, які вже виключені з військового обліку, але він цікавий трошки іншим. Тобто тут зачіпаються дві теми. І зачіпається тема повторного ВЛК, і зачіпається тема тих осіб, які були зняті за граничним віком перебування у запасі. І що нам каже Міноборони? Давайте я вам зацитую з цього листа. Це лист Міноборони від 15.06.2024 року, номер 321. У нас такий номер ВИХ, ЗПІ і дріб 422. Ну, в них такі номери, вони так записані. Тобто це правильна його назва. За цією назвою ви можете знайти його в інтернеті, і Google його вам видасть. І в нас в дужках зазначено щодо повторного ВЛК осіб, які вже виключені з військового обліку. Міноборони, Головне управління персоналу Генерального штабу Збройних сил України і лист. І читаю вам цей лист. У Головному управлінні персоналу Генерального штабу Збройних сил України за дорученням у межах компетенції розглянуто запит на інформацію щодо повторного ВЛК осіб, які вже виключені з військового обліку, та процедури взяття їх на військовий облік після виключення. За результатами розгляду повідомляється наступне. Відповідно до частини 3 статті 1 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, далі закон, військовий обов'язок, крім іншого, включає взяття громадян на військовий облік. Розряди запасу та граничний вік перебування військовозобов'язаних у запасі визначені у статті 28 закону. До речі, про цей граничний вік перебування в запасі декілька відео вже знімав, розбирав різні ситуації, залишу тут посилання, обов'язково подивіться, хто ще не дивився. Далі, статтею 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу визначена категорія громадян, які беруться, знімають або виключаються з військового обліку. Ну, до речі, це всім відома ця стаття 37, тому що її дуже часто розбираю в своїх відео. Там підстави є для зняття з військового обліку, підстави є для виключення з військового обліку. До речі, вони були змінені з набранням чинності нового законодавства про мобілізацію, і там перелік для виключення був дуже-дуже скорочений, зараз він невеличкий.
Так, законодавством не передбачено проведення медичного огляду, проходження ВЛК для громадян, які були виключені з військового обліку. Це перша, скажімо так, частина цього листа, яка дуже важлива для деяких категорій громадян, які задають питання, чи все ж таки можуть відправити на ВЛК повторно, якщо виключили з обліку, чи не можуть. І от сам Генеральний штаб Міноборони, він розповідає, що все ж таки ні. Тобто у них позиція є чітка в цьому листі. Законодавством не передбачено проведення медичного огляду, проходження ВЛК, це в дужках зазначено, для громадян, які були виключені з військового обліку. Далі, і тут позиція трошки така, що, напевно, ну, не всім сподобається моїм підписникам, тому що дуже багато питання про цих знятих з обліку за граничним віком перебування в запасі. І є там відповідні позиції, є мої позиції, я вже зазначав у відео їх. Подивіться, якщо кому цікаво. І зазначено в цьому листі наступне. На сьогодні громадяни, які не досягли 60-річного віку та були раніше зняті з військового обліку по досягненню граничного віку перебування в запасі, зобов'язані перебувати на військовому обліку. От така позиція Генерального штабу. Тобто, якщо раніше знімались, то наразі повинні там бути. Разом з тим, відповідно до частини 2 Прикінцевих та перехідних положень закону від 21.03.2024 року номер 3621/9 про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Це, нагадаю, закон про в народі він відомий про скасування обмежено придатних і про проходження повторного ВЛК цими категоріями людей протягом 9 місяців. Він набрав чинності у нас 4 травня 2024 року. І нагадую вам, що 9 місяців є це до 4 лютого 2025 року пройти повторний ВЛК. Громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, протягом 9 місяців з дня набрання чинності цим законом підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. І Генеральний штаб в нас нагадує, принагідно інформуємо, що листи Головного управління персоналу Генерального штабу Збройних сил України не є нормативно-правовими актами і носять виключно інформаційний характер. Так воно і є, абсолютно погоджуюсь, це інформаційний лист, тобто він не є нормативно-правовим актом. І посилатись на нього як на нормативно-правовий акт не можна. Разом з тим, якщо будь-яка судова справа буде, якийсь спір, враховуйте цей лист, якщо він на вашу користь, ви можете на нього посилатись у своїх процесуальних документах під час спору. І я вам гарантую те, що суддя на нього зверне увагу. Яким чином він його буде враховувати в своєму рішенні, це невідомо, все залежить від того, яка справа, яка складність справи, які обставини справи. Там дуже-дуже багато чинників, які впливають на ухвалення рішення суду.
Але якщо ваша позиція співпадає з позицією, яка зазначена в листі Міноборони цьому від 15.06.2024 року, ви можете на неї посилатись як на офіційне джерело, і для суду це вже буде якась вагома підстава розглянути цю обставину саме в тому напрямку, на який ви посилаєтесь. Тобто це буде додатково бонусом до вашої позиції, яка буде побудована, звісно, на діючих нормах законодавства. Тому що є прогалини, є такі питання, які не врегульовані чітко, і такі листи, якщо вони допомагають вашій позиції, вони можуть бути використані. Це моя порада, використовуйте кому потрібно. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.